Вітаю всіх на своєму каналі. <clears throat> Нарешті, нарешті китайці спромоглися і зробили, ну, принаймні, зовні він заслуговує уваги. Значить, багато хто користується отакими ножами. Ножі бувають різні, різного формату. У мене їх дуже багато різних. Кожен має своє призначення. Великий, широкий. Лезо, не пам'ятаю ширину, ну, широкий. Оцей, мабуть, 19 стандартний. Це такий ж самий 19 стандартний. Цей малесенький, вузесенький. Цим я ріжу бумагу, тонкий пінопласт, коли <clears throat> авіамоделізм і щось подібне, ну і так далі. Оцей, мабуть, із останніх, що мені вдалося знайти в Епіцентрі, який претендує на металевий виріб. Мені подобається, що, бачите, у всіх моїх ножів, крім цього, ну тут вибору не було, нормальна закрутка. Тобто я її закрутив, і це є фіксація. Лезо вже не вскочить. Оці всі пімпочки, всі кнопочки, це все херня, це все одноразове. От бачите, всі з закрутками ножі. Так, це все ми прибираємо. Тепер це все хлам, тому що китайці спромоглися і нарешті зробили нормальну залізяку. На вагу він важкий, зовні це нержавка, такий самий фіксатор леза з закруткою, як я люблю. Стандартне лезо 19 мм. Я ось обрав запасний з ним 10 лез. Тра-та-та. Ага, ось, 18 мм. Промаркована коробочка. Але зараз не про леза, зараз про сам ніж. Ще тут китайці всунули такий ключик гаєчний від 4 до 10. Дуже корисна штучка, відкривачка для пива. Мужики оцінять. Але береш в руки і от просто приємний виріб. От він такий, знаєте, от він лежить у руці і відчувається, що це класна штука. На Фейсбуці є реклама на них, там вже наші підприємці приклеїли до його ціни ще 50 гривень, по-моєму, і активно їми торгують. Але для тих, хто вміє нажати кнопку «Купить» на AliExpress, я в описі до відео залишу лінк саме на цей виріб. Ну, їх там багато, якщо пошукаєте на самому AliExpress, то ви їх знайдете і без мене. Але лінк я залишу. Класна залізна штука, от просто приємно взяти в руки. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.